Привіт-привіт, друзі! Знову нарешті вихідний і я знову на полі. На тому самому полі, як ви здогадалися. І знову буду ходити топтати Рим. Ну, в камрад вчора був. У мене, на великий жаль, не було можливості. Робота є робота. Знайшов два динаря. Ну, це вже прогрес для нього. І ви знаєте що? Знайшов шикарну знахідку, правда не знаю яку. Питався, чи золото, каже, що ні, срібна якась, якась підвіска. Но, друже, хай тобі щастить і фортить. А я починаю свій коп з першої знахідки. І нею є ось така, друзі, шрапнелька. Це дуже добре і приємно, тому що перший шмурдяковий сигнал є запорукою хорошого копу. Так що вмощуйтеся позручніше. Чай, кава, канапки, печенька, хто кому що по бажанню. І дивимося. Приємного перегляду. Значить, ходжу вже хвилин сорок. Було в мене пару сигнальчиків. І ось тут випадає тепер перша пуговка. А перед тим випало ось два гелера, один гелер і, певно, один грош. І ось якась така штучка. Римом не пахне. Ну, гелер я тут тер дев'ятсот шостий рік. Бо завжди дивлюся, чи є вісімсот дев'яносто другий, вони коштують гроші. Поки що так. Видно, вже тут нічого нема. Треба буде переходити другий квадрат бити. Ну, але ще покручуся тут. Ще з годинку покручуся, можливо, щось буде. Добре. Поки що так, і це вже супер. Дивіться, друзі, знову яка глибина. І в мене є сигнальчик. Опа. І це ось монетка є. Ну, я не думаю, що це Рим. Я думаю, що це буде один гелер. Да. Нема що навіть терти, сипеться. І перед тим ось було два філера. Я так думаю, по два гелера.
Нема тут що робити, але бачите, от підходжу ближче до правильного місця і ось починає вже лізти кераміка, донышко. Зараз я буду тут топтатися. Це вже радує. У мене досить чіткий класний сигнальчик. Або пеніцилін, або динарик. Я би хотів динарика. Думаю, що ні. Думаю, що ні. Блін, знову монетка. Знову монетка, друзі. Я їх ще викопав штук чотири за той час. Нічого цікавого. Зараз, в принципі, покажу. Так, де вони є? Ось вони. Ось, навіть не чищу, навіть не мию, бо нема смислу їх чистити, нема смислу їх мити. Так само, думаю, два гелера, два гелера, може крайцер. І то один, певно, гелер. Ось так. Не знаю, до певно вертаюся на там то місце. Сигналів мало, але корисних. Хоча я от підходжу, і отут, е, от за тим завитком ложбинка. Мені здається, що тут могла бути і домова яма. Йду туди ще пойду, подивлюся, якщо нічого нема, вертаюся туди нижче і там буду вже ходити, крутитися. Дивимося. Значить, от дивіться, бачите, оплавки металу. Це не осколок, це оплавок металу біля тієї ями. Але не його хотів вам показати. Ось перстеньок випав. Почав чистити і він мені тріснув. Звичайно, лисий. Я ж тепер, <laughs> друзі, замітив, що я <clears throat> рукавицю не тим боком надів, а правильну рукавицю забув в машині. Та, чистесенький. Нічого нема. Видно, заготовка якась була. Ну, зараз буду тут крутитися.
Значить, друзі, пролунав сигнальчик. Знаходжу ось таку штучку. Тут дивлюся на неї, розбираюся, що за фігня така. І аж тепер зрозумів, що це є від пряжечки язичок. А чому зрозумів і гігантського розміру? Тому що, друзі, ось була ямочка. І я... <laughs> Дивіться, яка здорова шайба. Викопує реально здорову пряжку. О! І я розумію, що це від неї. Ну то якийсь гігант був. Можна мужика забити. Тут грам, я не знаю, певно, з тридцять-сорок, може і більше. Інтуїція не підвела. Значить, тут має бути домова яма. Зараз тут покрутимося. Зачотик. Пролунало в мене три сигнальчика. З них два. Ось такий гудзичок був. І от тепер така кулька була. І знову подібний сигнальчик пролунав. І не зазняв я в онлайні. Бачите? Динарик. Блін, як його почистити? Ну ладно. У мене вже вода закінчиться, але в принципі я там маю пити воду. Ай, це у нас буде класний динарик. Адріан, по-моєму, або Троян. Зараз ми його добре, гарно помиємо. Так, тут легенда, дивіться, яка. Це у нас знов Адріанчик. Поле Адріанчиків. Ну нічого, зачот, зачот, дивіться, який гарний стан Хадріана. Бомба. Одним словом, друзі, попалася мені ось така знахідка. І я думаю, що це був браслет. Но не її я вам хотів показати. Ось в мене є знахідка, і дивіться, яка шикарна спинка фібули.
Ось. Приємна знахідка. Ну, зараз буду тут топтатися і тут буду шукати. Зачот. Значить, друзі, дивіться, я закопав ямочку, знайшов ось цю фібулу, так? Іду по прямій, бо виходжу полосками. Проходжу метрів п'ять. У мене сигнальчик. І що ви думаєте? Та-дам! Хе, ще одна така сама фібула. Ну, правда, з меншими втратами. Дві одинакових. Ну, правда, тут патина така темніша, тут світліша. Зачотик. Значить, друзі, дивіться. Ось почистив. Знайшов вроді би кусочок проволоки. Ну, я думаю, та не думаю, я впевнений, що це е- бронза. Будь здоровий, Ігор. Правду каже. Що це було, певно, вісочне кольцо, а можливо, якийсь інший декор, якоїсь прикраси. І тепер знов сигнальчик в мене. Дивіться, яка, друзі, голка. То не голка, то голище. Я не знаю, яка то фібула мала бути, яких розмірів. Така во. Сантиметрів десять. Ну, якщо вона тут є, ми її знайдемо. Добре. Шукаю. Так, от, іду далі. Є в мене чіткий сигнал. Так, щось викопав. Йо, аж кінкот. Ось там була голочка. Шмурдяк. Шмурдяк. І дивіться. Ось вона. Фібула.
Ну, блін, я вже думав, що динарик, але дивіться, яка вона велика. Дивіться, яка вона, друзі, велика. Я просто в шоці. Так, а де ж я ту голку вже задів? Зараз, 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 зараз. Ой. А ну. Вона. Вона. Ось, друзі. Комплекту. Ще би тут боковинку і буде ціла. Ну, треба дати реставрувати. Блін, така велика пряжка, така велика фібула. Я просто в шоці. Ні, воно так мало бути. Ну, теж не важно, але це є від неї тисячу відсотків. Ні, так все-таки ж мало бути. О. Да, так мало бути. Добре. Зачотик, шукаємо далі. Ви знаєте, ходжу по полю, шукаю так візуально якісь знахідки. І мій пес завжди ось щось в зубах носить. Щось зверху знайде. На. Шукай. І я от тепер знов знайшов, що ось таку, таке донышко зверху лежало. Ну, кераміка є, але щось, ну, пустота, пустота. Ну, в принципі, тут нема що дивуватися, камрад тут вже три роки ходить. І сам то місо. Богор, гор. Дивіться, як носить. <laughs> Знову приніс мені. Дитина хоче бавитися, так само і маленький песик хоче бавитися. Десь знайде, принесе, підростає. Вже шість місяців. Ось така ситуація. Добре. Ще трошки кручуся і буду збиратися додому, бо пусто і бажання просто пропадає ходити. Іду вже в сторону машини і нарешті є перший хороший сигнальчик. Пану гільза. То не динарик точно.
Можливо, якась монетка. Ну, де ж ти є? Фу, друзяки. Ха, бінго! Ось. Ось він. Да. Ха-ха-ха-ха. Друзі, вибачаюся, що перервав зйомку, був телефонний дзвіночок, поки збив, поки що. І дивіться, є. Є ще один динарик. Зараз ми його помиємо. Ну, це, я не думаю, що буде срібний, бо V D I дуже погане було. Ви знаєте що, він буде срібний. Але чому такі окисли? У мене таке враження, що він ще би з якоюсь монеткою мав би бути. Ну не може таке бути, дивіться. А, понятно, понятно, друзі. Тут видно, є ще одна монетка. Але він якийсь тонесенький. Можливо, і плакетований. Можливо, і плакетований, або горів. Або горів. Ну це динарик сто відсотків. сто відсотків динарик, друзі. Лайк. Так, я вже майже біля машини, і в мене ще тут десь сигнальчик є. І в мене, друзі, є ще одна монетка. Ось вона. От так само буде, певно, два гелера. Ті монетки у нас королі полів. Ось така ситуація. Добре. Іду далі. Ось, друзі, машина. І в мене ось тут ще один сигнальчик. Десь тут не глибоко.
Ох, ті грудуці. Да. Викопали. Дивимося. Динарик чи не динарик? Був би... Ай, друзі. Не, не динарик. Ще одна монетка. І так само, певно, буде два гелера. Ну, якось так. Зараз ще тут пройдуся колечко, подивлюся, можливо, щось біля машини ще буде. Так, друзі, зробив ще коло. Ноль, повний ноль. І давайте будемо дивитися, що я сьогодні накопав. Результат отакий. Порадував мене ось цей динарик Хадріана. Цей динарик, не знаю, треба буде вдома відмивати, але я думаю, я з ним роботу зроблю, відчищу. Ну, більше з того, що мені здається, що він горів. Ось фібули класні мене порадували, пряжка взагалі вогонь, велика така жирна, фібула ця велика жирна. Монет, ладанок, всякого добра на толк. Ну що коперу більше треба для щастя? Головне, щоб була повна хабарниця добра, і тоді буде все ляля. А вам, друзі, як завжди, бажаю міцного здоров'я, море позитиву, накопі жирних класних знахідок, чим побільше, тим краще. Приємного вам перегляду. Хто не підписаний, друзі, підписуйтеся, попереду багато цікавих виїздів. І я надіюся, що будуть не пустими, а жирними. Всіх благ. Пока-пока.